Віталій Портников є з нами, журналіст-публіцист. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Віталію.
Героям слава.
І те, про що ми почали говорити, Віталій десь анонсував, Китай, зараз багато про нього говорять. Лідер Китаю, який поїде наступного тижня до Росії говорити з Путіном, нібито розмова, яка має відбутися а, з Володимиром Зеленським, президентом України. Яка роль зараз Китаю в російсько-українській війні? Яка може бути його роль, яку він хоче зайняти? Що ви можете про це сказати?
Я думаю, що Китайська Народна Республіка буде робити все можливе, щоб Росія перемогла в цій війні, щоб мир, якщо він взагалі буде в осяжному майбутньому, був встановлений на умовах Москви. Однак вона буде це робити так, щоб не ризикувати серйозними економічними санкціями, які можуть стати серйозною проблемою для китайської економіки. Якщо, звичайно, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, обраний на безпрецедентний третій термін на посади керівника країни і партії, звичайно, не вирішить, що для нього конфронтація з Сполученими Штатами і з цивілізованим світом є важливішою за економічний розвиток Китаю. Таке теж може бути, але поки що очевидних ознак такого вибору ми не бачимо.
Тобто,
А якщо говорити загалом про формат зустрічі, от те, що Сі Цзіньпін їде до Москви, це вас насторожує? Чи все ж таки, ну от як це сприйняти, що він їде до Путіна?
Китайська Народна Республіка і Російська Федерація – очевидні логічні союзники у своєму протистоянні цивілізованому світу. Володимир Путін був в Китаї. Китай також відвідували високопоставлені російські чиновники, такі як колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. І поїздка голови ка ен ер до Москви – це просто, так мовити, черга. Володимир Путін був в Пекіні, це Сі Цзіньпін є в Москві, це абсолютно нормальні стосунки між союзниками.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали про е, найбільш негативний сценарій для усього світу. Це вступлення тією чи іншою мірою Китай в протистояння вже на військовому рівні з Сполученими Штатами Америки.
Я так не казав. Я так не казав. Я казав, що Китай буде допомагати Росії виграти. Китай не буде вступати в це протистояння на військовому рівні. Це виключено. Китай буде допомагати Росії економічно. Китай буде намагатися створювати різні схеми постачання зброї Росії так, щоб самому бути поза якимись звинуваченнями, однак ніякого вступу Китаю у війну на боці Росії, як і вступу західних країн на боці України, не відбудеться. Росія і Україна будуть воювати між собою самостійно. Це я можу вам гарантувати, скільки б часу не продовжилася б ця війна. І Україна буде воювати самостійно за рахунок власних військових і власних технічних можливостей за допомогою зброї Заходу, і Російська Федерація буде воювати самостійно. Можливо, підключиться колись армія Білорусі, але це, знаєте, не має великого значення.
Тобто, ви маєте на увазі, що Китай – це такий собі адвокат Росії, це буде якась з їхнього боку адвокація, якщо після зустрічі в Москві буде розмова з Володимиром Зеленським. Про що може говорити лідер Китаю нашому президенту? Чи буде він знову повторювати ось цей їхній так званий мирний план, який вони запропонували? Чи буде він схиляти до чогось?
Звичайно, буде. Він буде притримуватися свого мирного плану, а президент Зеленський буде притримуватися нашого українського мирного плану. І з цієї розмови, звичайно, нічого не вийде. Але і китайцям і не потрібно, щоб щось виходило. Вони хочуть продемонструвати конструктивність. Вони запропонували мирний план. Думаю, що президент Росії Володимир Путін публічно пристане на китайські пропозиції. А президент України Володимир Зеленський, звичайно, не може на них пристати, бо це буде означати для нас відмову від власних територій і відмову від вступу до НАТО. Я думаю, що це теж буде важлива вимога Китайської Народної Республіки. Ну і після цього Китай скаже, ну бачите, є миролюбна Росія, яка хоче миру, хоче спокою і вимагає лише одного – гарантії безпеки. А гарантії безпеки – це нейтралітет України і припинення цькування так званого російськомовного населення в Україні. От. А є Україна, яка просто не ухвалює ніяких рішень, яка контролюється Вашингтоном і західними країнами, і вона миру не хоче. Ну, що ми можемо зробити? Будемо допомагати у Росії якось виживати, хоча ми не хочемо війни. От вам і всі слова. Зараз можна абсолютно чітко написати всі ці заяви, які ми почуємо від Пекіну після закінчення цих двох зустрічей. Однак для Сі Цзіньпіна, для того, щоб це прозвучало переконливо, потрібно відбути цей ритуал. Путін, Зеленський, поїздка до європейських столиць, до речі, він збирається і до Європи, я думаю, що він там буде розмовляти з європейськими лідерами в такому ж самому дусі, щоб в Пекін повернутися з обґрунтуванням китайської позиції, яка буде такою найближчими роками.
Чому Китай це робить?
Тому що Китай є, є країною, в якій править комуністична партія, Китай є органічним союзником Російської Федерації, диктатури підтримують один одну точно так, як одно, один одну підтримують демократії. Тому для Китаю, як і для Росії, дуже важливо, щоб демократії програли у цьому двобої. Щоб диктатури перемогли і переконали, що вони можуть робити все, що їм заманеться, і ніхто їх не може зупинити. Я бачу в цьому абсолютну відповідність національним інтересам Китайської Народної Республіки і ідеологічним настановам Комуністичної партії Китаю, які ми могли почути на останньому з'їзді цієї організації. Я хотів би вам нагадати, що у, в Україні комуністична партія заборонена, а в Китаї вона є правлячою. Скажіть, будь ласка, як ви уявляєте собі стосунки між країною, в якій комуністична партія заборонена, і країною, в якій головою країни є генеральний секретар Комуністичної партії? Ви щиро вірите в симпатії китайського керівництва до українського?
Ви обмалювали реалістичний, але, ну, зрештою, і негативний сценарій. А чи е, є взагалі якісь важелі, які можуть змінити цю ситуацію? От е, ви, ви справді кажете, що багато цих заяв, які будуть там через тиждень чи через два, вже зараз можна передбачити. Як, на ваш погляд, чи існують ситуації, в яких все ж позиція Китаю може бути більш...
Наскільки, наскільки я пам'ятаю, шановний колега, ми рівно так до лютого дві тисячі двадцять другого року думали, яким чином можна вплинути на Володимира Путіна і змінити його позицію. Не треба повторювати старих помилок.
Тобто, якщо я правильно вас розумію, то єдиний шлях демократичним країнам перемогти ось ці тоталітарні, так, країни, в яких комуністична партія досі, ну, тут йдеться саме про Китай і про Росію в тому числі, це, це військовий шлях для нас, для України. Тобто ми повинні перемагати на полі бою.
Звичайно, ніякого іншого, ніякого іншого рішення української проблеми, окрім військового, взагалі не існує в природі. Політичного рішення конфлікт між Російською Федерацією і Україною просто немає. Не треба шукати те, чого не можна знайти.
Наші західні партнери вже добре це усвідомили, що лише їхня допомога нам військова допоможе нам вигравати в тому числі.
Ні, вони цього не усвідомили. Вони весь час повторюють одне і те ж, що успіхи українських збройних сил на фронті е, посилять переговірну позицію України у майбутніх перемовинах з Російською Федерацією. Я не дуже розумію, що вони будуть робити, коли вони усвідомлять, що ніяких перемовин Російська Федерація з Україною мати не буде при будь-яких успіхах української армії на фронті. От в мене немає відповіді на питання, якою буде реакція західних союзників, коли вони нарешті усвідомлять, що політичного рішення не існує. Я не знаю. Це питання на майбутнє.
Тарас Батенко, вам запитання. Традиційно знаємо, що ви і цікавитеся, і любите говорити про геополітичні події, а зараз всі чекають, весь світ чекає зустріч, зустрічі Путіна з Сі Цзіньпінем, лідером Китаю. От, знову ж таки, вдруге вже повернуся до того інтерв'ю з Портніковим, яке в нас було перед початком основного ефіру. Ну от Віталій Портніков, в принципі, не бачить позитивних, позитивних моментів, чим може завершитися ця зустріч. Однозначно, на думку Портнікова, Китай буде працювати на, ну, щонайменше не, пер, не поразку Російської Федерації, а щонайбільше на перемогу диктатур над демократіями, що, в принципі, є е, для Китаю прийнятною історією. Що Україна в даній ситуації може робити і які наші кроки, якщо, умовно е, кажучи, буде розіграна ця карта, мовляв, Китай пропонує мир, Росія пропонує мир, і у всьому будуть звинувачувати Україну, яка не готова, е, мовляв, не готова е, до мирних перемовин.
Е, дякую за запитання. Ну, мені здається, що Китай, як великий гравець в системі геополітики, не може залишатися осторонь. Він ніколи не був осторонь. Е, можна сперечатися, звичайно, зараз немає відповіді на це питання. Знав е, лідер Китаю Сі Цзіньпін про те, що президент Путін нападе двадцять четвертого лютого, чи не знав. Одні кажуть, що не знав і образився, інші кажуть, що це все було погоджено, тому що напад стався якраз після Олімпіади, одразу кілька днів після Олімпіади. Тому, очевидно, роль Китая – це роль не стільки посередника в цій війні, а скільки людини, яка розуміє, що в випадку програшу Російської Федерації Сполучені Штати Америки посилять свою функцію геополітичного, стратегічного лідера і, і нато, і, очевидно, це буде проблемою для Китаю. І я думаю, що Китай, очевидно, зацікавлений, ну, принаймні, якщо не виграти, щоб не виграла Росія, то щоб ця ситуація дійшла до патової, до безконечно патової ситуації. Ну, вони, президент Сі Цзіньпін, він ж став президентом вже в третій раз, так? Тобто це ж теж рекорд.
Генсеком, так.
Генсек, тепер президент.
Так, так.
Е, генсеком третій, третій раз. Так. І це ж теж рекорд, і він теж йде тими ж шляхами, що і президент Росії, який править Російської Федерації Путін з двохтисячного року, а прем'єр-міністр тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це абсолютні рекорди в світовій геополітичній картині. Так? І я вважаю, що тим більше, що вони однолітки з Путіним. Не те, що вони говорять однією мовою, точно не однією мовою, але Путіну нікуди діватися. І, очевидно, це країна, яка одне покоління, та, і це і одні способи мислення і бачення з точки зору управління внутрішніми процесами в себе в країні.
Живуть одним поколінням, скажімо так.
І, і, і Китай, і Росія, яка вже стала повністю на тоталітарні рейки, а Китай не гребує авторитарними правилами ведення, ну, принаймні, якщо не в економіці, так в внутрішньому житті і поводженні з політичними опонентами в тому числі. Тому я вважаю, що, очевидно, нам від Китаю мирного плану марно сподіватися, тим більше, що президент Китаю до нас не їде, а їде перше тільки в Москву, а після Москви тільки зателефонує президенту України Зеленському, а Зеленський запрошував його в Україну. Так чи інакше, на жодній площадці цієї зустрічі не відбулося, може вона буде в перспективі. Тому я не очікую якогось великого позитивного рішення, позитивного рішення для, для України. Ця війна, як казав папа Римський Франциск, має всі ознаки вже Третьої світової війни. Знаєте, я не хочу її так називати, але, як вважає Франциск, за кількістю учасників, в тому числі і Китай, який теж є фактичним учасником, так чи інакше, є підозри в можливому схилянні його до постачання летальної зброї тій же ж Російській Федерації, вона має всі обриси величезної світової кризи, в якій задіяні всі головні геополітичні партнери, про те, що ви кажете.
Е, Та один тільки Бахмут, про який ми стільки говоримо, і честь і слава нашим воїнам, порівнюють з Верденською битвою. Слухайте, та Верден тримався триста три дні, Верденська битва. І це забрало мільйон людей з обох сторін, німецької і французької. А Бахмут вже тримається понад сто днів. І втрати є, очевидно, з нашої сторони великі. Але ми скували ворога. За, за, не знаю, не, важко оперувати цифрами, але порядка тридцяти тисяч е, російських військ втратили, були, понесли втрати саме під Бахмутом. І це дозволило скувати великі сили е, військові Росії. І Росія зараз почала чергову хвилю сухопутні сили.
По суті, усі сухопутні сили в одному місці.
Росія почала чергову хвилю мобілізації в себе країни. Це, очевидно, не зовсім приємна річ для нас, але це говорить про те, що Бахмут, тримаючись, продовжує виконувати свою стратегічну місію тут, в Україні, роль в Україні, коли противник не йде іншими напрямки, напрямками, не, не намагається оточити українські війська через Лиман, там, через інші, через Кремінну і так далі. І ми маємо можливість готувати свої ресурси і готуватися до контрнаступу. Єдине, що до контрнаступу, очевидно, що ніхто не може коментувати чи говорити, чи ну, прогнозувати можна, але ніхто не може говорити про якісь дати. Ні, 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 ні Верховний головнокомандуючий, ні головнокомандуючий, ні Міллі, ніхто інший. Хоча дати називаються безконечно. Як можна називати дати, бо мова ведення війни? Ну це ж стратегічні операції закритого типу. І, очевидно, вже навіть називається кількість бригад, які ми готуємо, і кількість зброї, яку ми отримаємо. Ну, очевидно, що це буде, це має бути несподіванка для Росії, не меншою мірою, а більшою мірою. І я вважаю, що після Бахмуту, який тримається, буде триматися достойно далі, ми зможемо підготуватися настільки сильно, щоб показати настільки сильний потужний контрудар, який переламає цей хід у, у, у війні.
Дійсно, коли почалася така активна фаза війни, ми всі чудово розуміємо, що і сьогодні це вже видно, про те, що це було, Україна була тільки першою країною, яку планували Путін, яку планував Путін захопити, відновивши свою цю дитячу е, мрію е, про те, що він повинен війти в історію як людина, яка відновила Радянський Союз. І Україна, і Молдова, і Польща, і е, Грузія, і піти далі. На жаль, е, сьогодні дійсно ми маємо істор... історично так склалося про те, що ми маємо ситуацію, коли ми маємо, що світ поділиться на демократичні країни і недемократичні країни. Розуміючи, що ситуація Росії у війні з Україною зайшла до такої степені, що Росія почала здавати позиції, а відповідно західний світ має всі шанси разом завдяки нашим Збройним силам отримати перемогу. Сюди включилися нарешті відкрито такі великі гравці, в тому числі як Китай, як Іран, який сьогодні намагається, і Білорусь як маріонетка Путіна, який їздить на всі різні перемовини. Сьогодні ми бачимо, що великі баталії, які відбуваються в світі, е, на жаль, стосуються в першу чергу сьогодні України. Ви знаєте, коли ми говоримо про е, довгу війну або просто про активну фазу війни, ми не знаємо, до скільки часу вона буде, тому що я переконана в тому, що жоден сьогодні аналітик до кінця не може в сучасному світі спрогнозувати, коли точно завершиться ця війна. І цього не могли зробити і в попередніх війнах, тому що відбувалося ряд подій, які змінювали хід історії. І так само це все відбудеться разом з нами. Однак я переконана в тому, що ми маємо шукати не такі традиційні способи, які, можливо, нас навчали раніше або до яких ми повинні змагатися. Ми не маємо змагатися з Росією по кількості, ми маємо змагатися з ними по певній хитрості і по якості. Ми розуміємо, що їхні військові генерали і їхні, е, власне, е, рядові налаштовані на, на десь на той самий хід війни, який був ще в Другій світовій, і взагалі до чого вони звикли. Креативно мислити, пропонувати якісь речі. По-перше, це їм е, не вітається. По-друге, е, вони, е, власне, виконують виключно ті команди, які їм дають, і то з неохотою, тому що ми розуміємо, що є ще тільки приватна армія Вагнера, яка сьогодні воює, тому що це професійні бійці, і сьогодні наші Збройні сили фактично її практично знищили. Це вже залишки цієї армії, які ми знищили під Бахмутом. А є просто ці мобілізовані, які не вміють думати. Тому завдання, я сподіваюся, що ми не військові, особисто, ми просто народні депутати, але військові і аналітики є в наших, вони є в Генеральному штабі. І я переконана в тому, що наша сила в тому, що ми маємо вести нестандартно певні події, певний хід війни. Ми маємо робити те, від чого вони нас не очікують, і ми маємо брати якістю. Знаєте, дуже багато дійсно в кожного з нас і всіх українців є хлопців, я вважаю, ну, неймовірно патріотичних, дуже... Це люди, які дуже багато чого робили на своїх місцях до війни, а сьогодні вони на фронті. І вони е, самі кажуть про те, що е, маємо цінувати життя кожного солдата, тому що кожного нашого військового захисника і захисниці, тому що це неймовірні люди. Це люди вже, які мають той щоденний досвід. І кожна втрата, ця втрата дуже сильно болить, тому що навіть укомплектування, яке сьогодні відбувається і буде продовжуватися, воно потребує певного часу для того, щоб хлопці здружилися, щоб хлопці могли разом вийти у бій. Тобто Життя кожного військового для нас має бути дуже важливим. Це і відрізняє нас від нашого ворога, від Московії. Це перше. І це дуже важливо, щоб наші військові відчували, що життя кожного для нашого, для нашої країни, для голов... Генштабу є важливим. І друге, це є нестандартні кроки, в тому числі, про, я вважаю, що нам потрібно не просто говорити про те, щоб нам дали нову зброю, а наші військові поїдуть за кордон навчатися. Нам потрібно, щоб просити і вимагати, щоб нам дозволили, щоб Україна мала право залучити приватні компанії, приватні, власне, підрозділи, які можуть до нас приїхати. Це і приватні армії АСИ, в тому числі з Сполучених Штатів Америки, які можуть приїхати сюди в Україну і навчити наших хлопців тут на місці користуватися тою технікою, яку ми отримуємо із-за кордону. Тобто, якщо в нас є...
Вже безпосередньо в бойових умовах швидше, правильно я розумію?
Так, якщо ми говоримо про те, що ми просимо бойових соколів еф шістнадцять і ми просимо дати нам ці літаки, то ми розуміємо, що для нас сьогодні пілот, який відправиться на навчання в Сполучені Штати Америки, наприклад, чи іншу країну, він на вагу золота.
Без...
Тому що таких пілотів сьогодні є дуже мало. Фактично, ми сьогодні захищаємо, наші хлопці і дівчата захищають нас ціною просто неймовірних зусиль. І якщо дозволять у інші уряди, а я вважаю, що це сьогодні, як ніколи, вже саме час говорити не тільки про те, що нам дають цю зброю, а нам дозволять військовослужбовцям з інших країн за їхнім власним бажанням приїхати сюди, і Україна зможе оплачувати їхню роботу, і вони зможуть нас навчати. Тобто ми самі з вами розуміємо, що е, власне, керувати такими бойовими літаками, якщо вони навіть нам, е, от країна їх отримає, а нам би цього дуже хотілося, тому що якщо нам допоможуть закрити небо, в тому числі надавши бойові, бойові літаки, це означатиме, що нам набагато е, швидше в нас будуть просування на суші. І це означатиме, що наші хлопці будуть на, е, тут разом літати з цими асами. Розумієте? І мені здається, що нам потрібно постійно пропонувати, оці вимагати нові варіанти, які зручніші для нас. І постійно це е, аргументуючи тим, що поки Європа думає, що вони собі виготовлять зброю, а після того нам її передадуть, або поки ми е, очікуємо якусь допомогу, якусь отримуємо, ми втрачаємо час. Для нас сьогодні час – це є ключова річ, яку ми маємо зберегти, в тому числі для просування наших сил вперед.
Ну,
Одну секунду, я скажу, що якщо сьогодні реально вже відкрито Китай вступає в цю велику гру, тобто ми розуміємо, що, можливо, тим, хто захоче повністю отримати контроль над Росією буде той же Китай, для того, щоб послабити ті ж самі Сполучені Штати Америки. Тобто варіантів насправді є дуже багато, але всі вони е, в першу чергу відбуваються на нашій території. Тобто ми можемо багато про це говорити, але все, все, це, все сьогодні з'ясування, в тому числі великих вагових стосунків між великими державами, відбувається на нашій території. Тому чим швидше демократичний світ зрозуміє, що треба максимально швидко рухатися для допомоги України в усьому, не, і в тому числі європейський світ, тому що він ще сьогодні, ви розуміємо, який експорт йде до Китаю, і багато хто буде мати зараз теж те, що ми з вами говоримо, якісь певні речі, коли ми говоримо, а давайте про перемир'я поговоримо, а давайте ще про щось. Отут питання того, наскільки ми, по-перше, дійсно триматися, а по-друге, наскільки ми будемо максимально кричати про те, що світ має нам допомагати швидше. Бо тому що ситуація міняється щодня.
А, хотів про інше сказати, але повернуся до, до професійності української армії. Хоча е, щодо, е, пане Тарасе, я з вами погоджуюся, що е, тільки розвал цієї, як ви казали раніше, фашистської федерації а, дасть спокій. Наразі у наших партнерів, так, е, і це і в англосаксів теж, немає розуміння, що буде далі з Росією, і не бачать вони наступника, хто змінить, яка буде зміна влади, не мають лідера. Тому десь трішки ті зусилля не є настільки такими великими, як би нам хотілося, не, не є така допомога ключова для нашої швидкої перемоги. А, на жаль, трішки гумка тягнеться, ми до цього повинні бути готові. Щодо Китаю, Китай, він так завжди по-східному дуже тонко веде свою політику, і абсолютно він не зацікавлений в такій жахливій поразці Московії.
Бачу, пан Микола.
Хоча для послаблення Московії це йому йде на руку. І надалі він зараз дуже добре, в принципі, працює. А вони ж відшивають форму російському війську, виробляють бронежилети, гельми, безпілотні літальні апарати, системи їхнього відслідження. Вони ж за це беруть гроші, вони на цьому заробляють. А не дай Бог для них поразка, то вони можуть трішки забути за Тайвань, а вони цього не хочуть забути.
Е, і для Китаю, Китай не зацікавлений в замороженні цього конфлікту, він готовий його підігрівати. А перше, для послаблення коаліції, бо коаліція витрачає гроші, а витрачає свої сили. Е, Б, все ж таки для послаблення московитів, тому що вони в якийсь момент вибухнуть і згадають свої претензії а, до а, своїх втрачених територій. І можуть рубанути цю Росію по Урал, що, в принципі, для нас теж є зле. А, бо а, недаремно в двадцять першому столітті вони все ж таки а, мають стратегію виходу до країни номер один. Що, на, що у нас зараз? Ми говорили про втрату професійності українського війська, то а, Віталій не дасть збрехати розмови з побратимами, які пройшли війну чотирнадцятого-шістнадцятого року, які були впевнені, що все знають, все бачать. Ми зараз завжди говоримо, що ми нічого не бачили. Абсолютно. Війни ми ж не бачили в той час. А в порівнянні з війною, яка зараз є. Якщо а, сказати, що вчорашній студент Празького університету вправно володіє гранатометом Карл Густав, це ріст професійності чи ні? Якщо продавець з Галицького перехрестя сьогодні зі Стінгером а, оперує і чекає на Міги двадцять дев'ять, і він вміє керувати, це ріст професійності. Якщо м, колега, який був програмістом, писав якісь програмки а, і казав, добре собі заробляв три-п'ять тисяч доларів, сидячи вдома, а зараз е, оперує е, безпілотними літальними апаратами, це ріст професійності. Так, це ріст професійності. І є е, шістдесят чотири роки екскаваторник, який е, володіє різними зразками зброї, а до того він тільки сірку навантажував, і він знав свої речаги на своєму екскаваторі. Тому українське військо воює, і професійності воно постійно росте. І це погоджується з паном Миколом, Миколою, що оці наративи московитів, які закидують з різних кусочків, з різних моментів, це і робота в соціальних мережах, це е, проплата і купівля навіть колишніх військових, які є е, в Сполучених Штатах, полковник, який висловлює наративи постійні, що Україна програє, це нема можливості і так далі, і так далі. І зі всіх сторін воно лється, що давайте порівняємо, не маємо шансу, давайте ми оцінимо, скільки втратила Україна, а, і наші шанси зменшують. Далі я хочу сказати про непрофесіоналізм ваших колег-журналістів, які просто зібрали у відсотковому порівнянні всю цю інформацію оцінили, ага, логічно, в принципі, так. Якщо Україна втратила е, десь е, зенітно-ракетних комплексів, математика, звичайно.
Ну, математика, правильно?